Всім доброго ранку. Ви не переживайте, що так все, блін, естетично. Я просто зараз прокинулась і хочу все ж таки напрацьовувати, знову повернутися до цього всього, щоб мене було приємно дивитись. Але це настільки складно. З телефоном все набагато простіше, тобто ти поставив, сам знімаєш і немає там ніякої корекції, всього такого. А тут там десь темно, там десь світло, там десь отак от. Тому це тільки експериментальний варіант, але я вже бачу, що там кадри прям, прям дуже гарні. Тому так. Але це відео буде, напевно, мікс <laughs> телефона і камери, тому що на камері дуже поганий звук. Тому я оце зараз так стою і записую. Ну, а що? Я буду готувати сніданок.
Я стільки що знімала, у мене тут була зубна паста. Боже, блін, пробачте. Ну, отака реальність.
Ладно, я все ж таки вирішила ще поговорити з вами. Зараз будемо готувати сніданок. У мене на сніданок, як завжди, банан, овсянка, какао і молоко. Це той самий огидний сніданок, про який писали. Так, я повернулася до нього, тому що щось після солоних сніданків мені потім цілий день, ну, типу, я відчуваю, що я хочу більше їсти. А це для мене не добре. Хоча я, в принципі, я все одно хочу більше їсти, але хоч якось. В принципі, мені вистачає десь і на 3-4 години. Але це дивлячись, який день і що я їла <laughs> минулого дня, тому так от.
Хотіла сьогодні щось легеньке. Ну, впрочем, я щось складне і не вмію. <laughs> Це так, я так сказала, будто я там вообще така вже ж мастериця. І я раніше взагалі ненавиділа макіяж. Я десь в років 13-14 казала, да я не буду фарбуватись. Ну, якби вже вік, ага, не буду фарбуватись. Ну, я не скажу, що прям у мене такі прям вау. Але, ну, обережно, комфортно, мені, в принципі, подобається. Фарбую вії. Ось така туш. От така. Вар'єте Евелін. От вона прям класна. Мені вона дуже заходить, мені дуже подобається. Я от купила ще одну в Ватсаці, була по знижці за 80 гривень. Дофарбую вії, нафарбую губи і все. А, ні, ну дам ще этого хайлайтера. Мені дуже-дуже-дуже подобається ця штука. Я вже запізнююся, не встигаю, але покажу олівець для губ. NYX Nude Truffle. От виглядають мої вії. Зараз швидко губи, і я вже біжу, по-перше, їсти. Їм сьогодні взагалі без книги навіть. І швидко одягаюсь, збираю речі, і треба вже виходити. Факт про мене, якщо що, у мене вколоті губи. <laughs> Вони вже, ну, типу, я колола їх рік тому, вони вже підздулися, ну і в принципі не сильно видно, що я їх вколола. Тому це дуже мінімалістично, мені хотілося більше верхню губу, тому що нижня у мене вона велика, а верхня вона несиметрична була. Знаєте, це секта, але мені все одно хочеться, але я не хочу такі прям огромні, просто підтримувати ту форму, яка в мене була. У мене 0,5 один раз я колола і ще раз 0,5 колола. Але ж, ну, воно типу здувається, тому взагалі, ну, не скажеш.
Була на тренуванні, і так вийшло, що я подумала, а давайте цей день проведемо разом. І це відео буде про один мій день. І ви не думайте, що я його так провожу кожен день. Більша вірогідність того, що я завтра просто прокинусь там один. Ні, ми завтра йдемо на сніданок. Ну, коротше, іноді лінуватися також люблю. Ай, вирішила пройтись по парку. Ну, красота! Ще хотіла взяти каву, але що-то не взяла і зараз трошки жалкую про це. За планом у нас ходити в магазин, щось подумати і взяти якісь продукти і сьогодні щось зготувати. Бо мені хочеться щось смачненьке. Зараз вам покажу красоту цього парку. А це також естетика дня.
Не забуваємо, не забуваємо, що у нас є за кадром.
Всі, хто там біля екрану, не відходьте. Зараз буде справжній естетичний контент. Просто таке натхнення. Що я вам кажу, що ніде такого не побачите. Сосиска. Зараз ми будемо їсти. Ну, я не буду, звісно, це показувати, але все одно, знаєте, сосиска. Отакий, ой, я так люблю, до речі. Оцей солодкий чилі, це так смачно, і воно там ще такі шматочки. Ну, це таке, це коли я там прям вже, ну, взагалі немає нічого їсти, то я їм оце таке. Я вчора їла пельмені зі сметаною. Але зранку я їла нормально. Ну, от просто, я не знаю, на ранок у мене вистачає сил.
А на вечір, боже. Прям капець, мені так, я розумію, що ну ні, але я їм. Але ще це може впливати, що я живу, ну якби не сама, а з людиною, яка їсть по вечорам. <laughs> І це, якщо чесно, дуже сильно впливає і дуже сильно прям, ага. І тут перевірка моєї сили волі ніяк не проходить. Тому так. Я забула, що я ще ж поставила стірку. Буду ще її вішати, але не кожен день такий, тому я зняла активний, щоб хоч десь я була продуктивна. <laughs> Ніхто не розстраюється, я така сама лінива. Все, ми з вами домовились. Якщо чесно, за сьогоднішній день підтомилася. І зараз особливо у мене якась така виснаженість, тому що собі ж пообіцяла, що все з цього, ну не з цього, я вже тиждень намагаюся вести Instagram, точніше вибудовувати там якусь цю довіру, системність. Сьогодні вже у мене менше ентузіазму, сьогодні мені вже... Ну, типу, в мене є що виставити, але мені здається, що це буде занадто просто, я не даю якоїсь інформації або це всього. У мене є, ну, дві готові сторіс, але я не знаю, як їх підписати. Я це сиділа, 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 я розумію, що я сижу десь 40 хвилин. Потім я просто встаю і розумію, що ні, я хочу завершити <laughs> своє відео, поділюсь такими невеличкими інсайтами, того, що я знімала сьогодні майже все. А це був прильот. Мені здається, зажовта картинка, але вибачте, я тільки вчусь. <laughs> Ну, в принципі, мені подобається такий от стиль, така тепла картинка. У мене ось під кінець дня, якщо чесно, настрій купити Кока-Колу і погрустити. Я щось дуже втомилася. Так як я цілий день робила для себе щось нове, а це знімала на камеру, це було в задоволення, тобто я обожнюю знімати влоги. Але так як це, знаєте, вихід на новий рівень, і ти такий, боже. Зато картопля з м'ясом вийшла дуже класно.
Новизна, яка ми собі вдавлюємо, вона нас виснажує, але це не значить, що нам не треба туди йти. То далі буде простіше, і я розумію, що буде простіше, тому що я сьогодні стільки тих налаштувань поклацала і стільки вже під вечір знайшла, що я прям аж така, боже, що, як запам'ятати. Тому отакий у мене звичайний день. Все, я всім дуже дякую. Дякую, що ви взагалі подивились це відео. А знаєте, скільки нас? Нас вже 850. Це просто, я не знаю. У мене такий рівень вдячності і попереднє відео, яке випало в рекомендації, я така, і мене лайкають, і пишуть коментарі, і я така, боже, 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 ну це капець як приємно. Я не знаю, це відчуття і теплота, коли тобі не треба вдавати, да? І ти потім в Instagram, наприклад, коли раніше ти щось там вдаєш, це все, і не отримуєш ніякий фідбек, ти ще так заганяєшся, потім себе чмириш, хоча насправді ти ж чмириш не себе, а образ, який ти сам собі придумав. І YouTube це набагато, це про легкість душевну, я вам чесно кажу, отут я, яка можу бути я собою. Я дуже, дуже, знаєте, Instagram це як аб'юзивні стосунки, блін. Ти не можеш вийти і налагодити нормальний контакт з партнером, тобто з Instagram. Ще дуже сильно вчусь, я все ж таки досі шукаю, досі шукаю то своє, але все, шапка профіля готова. Я в наступному відео розкажу, які питання мені допомогли, і, можливо, в наступному відео більше поговоримо про Instagram, там всякі штучки, так що да. Всіх обіймаю. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Пока!